Друзі, всім привіт! Мене звати Даша. Ви на каналі Мама з книгою, де ми з вами здебільшого говоримо про дитячу і підліткову літературу. Але саме сьогодні я підготувала для вас формат книжкових покупок дорослих книжок. Покажу вам стосик з десяти книжок, ем, які я купила собі, саме собі, і які я вже деякі читаю, а деякі навіть прочитала і готова розповісти вам про них. Ось в такому форматі, тому беріть блокнотики і записуйте, що цікавого можна почитати дорослим. Дорослих книжок я читаю не дуже багато на рік, виходить приблизно десять-п'ятнадцять, мабуть, таких хороших романів або трилерів якихось, да? Ну, тобто ті книжки, які можна читати трішки постарше. А здебільшого я читаю підліткову літературу. От люблю я її. На той вік, яка розрахована з дванадцяти десь до сімнадцяти років. Я не знаю, чому так. <laughs> Мабуть, я закриваю якийсь гештальт, який я погано прожила в своєму такому віці. Або мені хочеться просто ще раз його пережити. І ну, от, от щось було дуже важливе в моєму житті, що мені досі хочеться знайомитися з людьми цього віку, переживати їхні проблеми і читати про пригоди, дорослішання, да, от саме дітей цього віку. Але дорослі книжки теж попадаються мені, і навіть якісь хтиві книжки я теж не проти прочитати. Тому сьогодні буду говорити про дорослі книжки. Давайте не будемо сильно затягувати, показую, що я купила за останні три, мабуть, місяці, бо є книжки, які ще в квітні купляла. Погнали! Першою книжкою покажу «Мідноголового демона» Барбари Кінгсолвер, яку я якраз почала читати. Прочитала аж, аж мабуть, там вісім сторінок. Зазвичай я дуже люблю поєднувати книжки в, на, на папері, на папері з аудіокнижками. І коли отакі об'ємні книжки мені трапляються, я їх ще й слухаю, і тоді швидесенько оповідання іде. Тут немає. <laughs> Немає аудіокнижки, і мені приходиться читати по сторіночкам. А час у мене найчастіше є лише перед сном, тому це таке, знаєте, сонна книжка у мене. Я вже, от, от, я дивлюсь на неї, у мене асоціація зі сном. Я зараз буду лягати спати. І е, ця книжка мені дуже нагадує «Молитву за Овена Міні». Настільки схоже стиль оповідання, коли ти, там, знаєте, таким потоком іде, і про все, про все, і про минуле, і про теперішнє розповідається, і м, такі думки м, про життя просто, да, міркування. І навіть сюжетний момент є дуже схожий з Овеном Міні. Тут у нас є головний герой хлопчик, який народився у не дуже конструктивної матері. А, вона така була деструктивна родина, коротше кажучи. І він дружить з хлопчиком по сусідству, який з більш заможної родини. І ось вони навіть поїхали зараз в гості до а, двоюрідної сестрички цього заможного хлопчика. І це настільки схоже з сюжетом Овена Міні, якого я, до речі, не дочитала. Я його кинула, бо мені було нецікаво читати. І зараз я бачу ось ці, знаєте, схожі моменти між цими двома книжками, і я починаю трішки е, напрягатися. Чи сподобається мені «Мідноголовий демон» більше, і чи буде це те саме, що і з Овеном Міні. І не будуть лі, і не, чи не будуть а, стилі оповідання Барбари Кінгсолвер і Джона Ірвінга схожі між собою. Ну, подивимось. Поки що читаю, поки подобається, але ж кажу, перші буквально там кілька сторіночок прочитала. Ну, а якщо говорити про сюжет «Мідноголового демона», то він якимось чином буде перегукуватися з романом Чарльза Діккенса Девід Копперфільд. Тут навіть гра слів є в назві. А якщо ми будемо казати оригінальну назву, це буде Copperhead Demon цієї книжки, що перегукується, знову ж таки, дає, такі, даю, дає таку відсилочку до Девіда Копперфільда. Чесно, я не читала Діккенса, взагалі жодної його книжки, і, можливо, якби у мене був багаж читання, досвід читання Девіда Копперфільда, я би більше прониклася цією історією і знаходила ці відсилочки там, да, і було б якось цікаво. Але цього немає, ну, от буду читати з цього моменту. Можливо, після читання цієї книжки мені захочеться взяти Діккенса. Тут не буде якогось, як я розумію, сюжету або якогось там події якоїсь. Там буде просто опис життя нашого Деймона мідноголового, тому що він дуже рудий народився. І е, ми будемо спостерігати за його життям протягом цієї книжки. Наступна книжка називається «Неосяжний світ». Боже, яка вона легенька після е, мідноголового демона. Цією <laughs> цеглинкою можна прям щось побудувати. А ця така легесенька. Я її, до речі, брала з собою в поїздку. Я їздила в Молдову нещодавно і там читала, але моя голова була зайнята трішки іншими речами, і читання було досить важким. І е, треба ще сказати, що це нон-фікшн про тварин, про їхнє сприйняття світу. Тобто ця книжка показує нам, як різні тварини сприймають, відчувають, чують, бачать цей світ. І наскільки це все по-різному, і наскільки ми, як люди, неправильно поводимось, взагалі живемо на цій планеті, просто так, як, знаєте, ніби ми єдині мешканці, єдині споживачі цієї планети. І ця книжка нам дозволяє зазирнути в голову, <laughs> в душу інших створінь, що мешкають по сусідству з нами, і е, зробити деякі висновки. По-перше, е, дізнатися більше про інших істот, да, про тварин, як бабочка, там, метелик бачить цей світ, як собаки е, своїм носом все відчувають, да, і так далі. І е, задуматися про те, чи правильно ми живемо, чи правильно ми співіснуємо з іншими тваринами. От я зараз прочитала про собак, це перший розділ, буквально перший розділ. І як ви, можливо, помітили, у мене є навіть не одна, у мене є дві собаки. І прочитала дуже важливий момент про те, що для собак вкрай важливо ходити на прогулянки повільно і нюхати все, що їм треба понюхати, все, що їм хочеться понюхати. Да, Кіндюша? Да, цю мою собачку звати Кенді, вона у нас той пудель. Да, і тому я зрозуміла, що ми все робимо правильно. Ми, по-перше, гуляємо з собаками без повідка, вони ходять поруч з нами, і у них є можливість перенюхати, перевірити все, що хочете. Можна я ваш носик трошки почомаю? От, і це дуже важливо для собак. Але якщо ви е, є хазяїном собаки і все ж таки гуляєте з повідком, давайте своїм улюбленцям можливість е, понюхати е, і зупинитися і біля смітника, і біля екскрементів інших тварин, і попки інших собак теж перенюхати. Для них це дуже-дуже важливо. Про це говорить ця книжка. Так, наступне придбання, <laughs> надбання у мене ось таке, дуже сумна книжечка «За маму, за тата». Я б хотіла про неї поговорити в прочитаному, але я скажу два слова тут. Вона мені абсолютно не сподобалася. Ну, ладно, не абсолютно. Вона мені трохи не сподобалася саме тим, як вона написана. Таке відчуття, що це потік, як це сказати, сознання, потік свідомості. От, потік свідомості авторки, або вона просто записувала свої спогади чи інсайти, які вона отримала від психотерапевта на черговій сесії, просто отак от записувала, не звертаючи увагу, не зважаючи на сюжет, який взагалі-то треба було якось вивести. І тому книжка вийшла така, знаєте, шматочками, щось там, щось тут, трохи містики, трохи магічного реалізму додала. Хоча насправді тема дуже серйозна. В цій книжці піднімається проблема розладу харчової поведінки.
І, е, мені здається, українською мовою, саме українськими письменниками, така тема ніколи не піднімалася. І про це немає а, книжок. Тому, звичайно, вона така, знаєте, прям проривна книжка. І деякі моменти було дуже боляче читати, і мені дійсно хотілося б такі книжки давати просто всім мамам, всім батькам, так, говорити про те, що своїх дітей треба любити, а якщо ви їх вже не любите, то ну, починайте, я не знаю, щось давайте робити, бо нелюбов батьків може приводити до дуже страшних моментів і, звичайно, що до розладів харчової поведінки. Я зробила тут досить багато е- стікерів, да, таких поміточок, е- причому вони тут є не тільки <laughs> типу, про хороше щось, да, що мене зачепило, що таке глибоке було, а про помилки в самій книжці, саме як е- недороботка редактора, і про моменти, які по сюжету, ну, типу питаннячка до авторки, отаке. Ну, загалом, хороша книжка, можна прочитати, але так, щоб прям, ну, не знаю, можливо, трішки пізніше я або розкажу, або напишу допис в інстаграмі саме про цю книжку. Розкажу, що, які у мене там претензії є, знаєте, до неї. Взагалі, знаєте, що я думаю? От про книжки українських авторів у мене є особлива думка <laughs> на цей рахунок. Так, це у мене від, е, від жару <laughs> трішки йде. Я думаю, що українські книжки українських авторів потрібно трошки витримати. Бо у нас є така е, штука, коли виходить українська книжка, хтось, якась україночка або українець, українець написали книжку, от з нею треба трішки почекати. Бо е, промоушен і е, реклама в соцмережах, е, не знаю, там, тур по містах з презентаціями цієї книжки, це у нас вміють робити дуже круто. І розповідати про книжки так, що її хочеться прочитати, от все кинути, купити на всі гроші світу і читати. У нас це дуже класно виходить робити. Да. І читачі у нас досить лояльні, і ми хочемо підтримувати українських а, письменників. Ну, тому що це ж наші, ну, ну хочеться ж, знаєте, зробити свій внесок в розвиток нашої культури і сучасної е, літератури. Але не всі книжки хороші. <laughs> На жаль. На жаль, не всі автори ще вміють писати гарно. Не знаю, можливо, я кажу якісь дуже страшні речі, і не можна про це говорити. І треба тільки підтримувати. Але ну, я кажу те, що я бачу, те, що я спостерігаю. І е, мені здається, що з виходом українських книжок не треба спішити. От треба дійсно почекати людей, які прочитають цю книжку, скажуть, що ну, да чи ні.
І е, якщо в інформаціон, в інформаційному полі, в своїй бульбашці, цю книжку хвалять, цю книжку радять почитати, то тоді вже можна до неї прислуховуватися і теж взяти собі почитати. Знову ж таки, я кажу це тому, що мені завжди буває дуже шкода, коли е, трапляється погана книжка. <laughs> Я потім просто хожу, я така засмучена. Я така зла хожу, що, знаєте, блін, з якихось там сорока книжок на рік, які я читаю, мені попадається там з десяток поганих. Блін, у мене немає стільки часу, у мене немає стільки можливості читати багато книжок і обирати там, знаєте, ця хороша, ця не хороша, хай буде. Тому мені треба, щоб все було тютілька в тютільку. До речі, от я собі ще одну книжечку українського автора взяла, «Монету підкине кожен», Ігор Антонюк. Подивіться, яка вона гарна. Обожнюю книжки з чорним зрізом. Після цієї, я бачу, вас цікавить пітьма, я просто закохана в чорні зрізи. Ось тут, до речі, і вайб е, пітьми теж має бути, тому що тут у нас збірка оповідань, таких жахастиків, жахастиків, потустороннього чогось і е, містики. І якраз таки з цією книжкою виходить так, що я прочитала декілька оглядів, прочитала, подивилася декілька оглядів від людей, чиїй думці я дуже-дуже довіряю. І отут у мене прям такі сподівання вже на цю книжку, що вона мені дуже сподобається, знаєте. Чекаю, буду читати. Тут мають бути якісь моторошні оповідання, коротенькі. Так що буду теж читати. І е, потім вам про неї розкажу. Якщо ви довіряєте моєму книжковому смаку, я вам або пораджу, або скажу, що ні. Далі одразу покажу дві книжечки, які я купила, тому що не дуже розумна жінка. <laughs> Я колись ці книжки читала, а потім я їх вирішила продати. Бо думаю, що вони будуть у мене тут на поличках стояти, я їх прочитала, все, хай собі їдуть. А потім, знаєте, хожу і думаю, оце на що я це зробила? Ну, ну що таке? Ну от не треба було продавати. Ну і купила їх знову. <laughs> А що було робити? Там, де співають раки, обожнюю цю книжку. І фільм мені дуже сподобався. Просто от муа! Про е, дівчину, яка росла теж, до речі, в якійсь поганій сім'ї. Мама там їх кинула, пішла кудись, е, від, від батька вона нібито пішла, чи, чи від поганого життя. І ця наша головна героїня, я не пам'ятаю, як її вже звали, вона жила з батьком і з братами, здається. Потім брати теж кудись пішли, і вона залишилася сама в дуже дивному домі біля болот, біля озер.
І там до неї потім почав приїжджати хлопець, в якого вона закохалася, і який, ну, коротше, далі не буду розповідати, в общем, про е, важке життя, а такої трошки відлюку... як це сказати? Відлюдник, від, відлюдкуватої, є таке слово, е, дівчинки, яка потім виросла, стала жінкою, і там ще, не просто так книжка описується, там ще є і вбивство, і розслідування цього вбивства. Ну, це я розповідаю для тих, хто перший раз бачить цю книжку або фільм не дивився. Зробіть це обов'язково. Хоча б фільм подивіться, чудова історія, дуже поетична, дуже гарні краєвиди там, взагалі вона, мені здається, такою літньою, знаєте, багато природи. Ну і друга книжка з повторно <laughs> куплених – це «Голландський дім». Я її прочитала, до речі, в цьому році, бо вона в цьому році і вийшла. І продала. Бо я була обурена на цю книжку, вона мене взб-, просто взбісила. Е, теж чорненький зріз, до речі. Буду колекціонувати книжки з чорним зрізом. Отак от. Е, сюжет мені не сподобався, і кінець книжки, я отак от просто крутила пальцем, думаю, ну що за, що за фігня? А, абсолютно я не зрозуміла тут маму головних героїв, яка теж кинула, боже, у мене прям, бачите, збирається добірка книжок, де мама кинула своїх дітей. Ну, вже дві є. Е, і тут, значить, мама кинула своїх дітей, тому що у неї була внутрішня потреба допомагати іншим людям, допомагати іншим дітям, і вона там в Індію щось поїхала. Да. А діти свої, вони залишилися з батьком, який одружився на іншій жінці, яка їх терпіти не могла. І як тільки батько помер, мачуха дала їм копняка під зад і сказала: все, ви тут більше ніхто, знати, звати вас ніяк і не заходьте сюди. І вона стала жити в цьому голландському домі, домі, який був дуже гарний, дуже такий, він, як знаєте, як голов... один з головних героїв цієї книжці. І все, і ці бідолашні діти, вони потім виживали все життя. Старша сестричка, портрет якої у нас на обкладинці, вона дуже дивилася потім за своїм братом, була йому як мати. Ну, і, коротше, важко, важко це все було. Так що купила цю книжечку ще раз собі. Буде стояти, тепер нікуди не продам. Максимум віднесу на роботу, там, де у мене є бібліотечка для моїх учнів, для батьків моїх учнів. Але про неї я вам, не знаю, або вже розказала раніше в якомусь відео, або ще розповім обов'язково. Так, наступна книжечка у нас називається «Хронометраж». І тут теж, знаєте, спрацювало так, це не український е, автор, авторка, але тут теж спрацював такий момент, що я бачу дуже хороші відгуки на цей трилер. Що там відбувається, я не пам'ятаю, прийдеться аж... А, ой, дивіться, я тут собі ще листівочки купляла, прикольно, я й не пам'ятаю. Ой, як миленько, боже. The open book, it's a good day to be happy. So let's be happy. От, книжку купляла, до речі, ще в кінці трав... Ой, господи, цього, квітня.
І оце от стільки листівки лежать, і ніщо я з ними не роблю. Так, акторська кар'єра Адель Рафферті переживає не найкращі часи. Насправді, Адель відчайдушно шукає успішну роль, щоб відвернути увагу від провалу її останнього проєкту. І такий шанс вона отримує. Адель несподівано запрошують замінити провідну актрису в новому психологічному горорі «Остаточний ескіз». Для цього вона їде в Ірландію. О, обожнюю книжки про Ірландію. У віддалене місце серед густого ялинового, ялинового, як куди наголос, лісу. Ну, тут от будемо щось таке читати. Коротше, там якесь вбивство буде, щось там страшне буде. Так що я прям дуже хочу прочитати. До речі, поки читала анотацію, та, анотацію, так загорілася прочитати книжку, що все, до побачення. <laughs> Да, таке в мене буває. Так що трилер е, буду читати. Так, взяла я книжечку на O L X. До речі, взяла в такому класному стані, ніби хтось читав в рукавичках, знаєте, і дуже чистими руками. Майже хороші хлопці. Да, буду читати. От я хочу прочитати, тому що кажуть, що це одна з необхідних таких must-read книжок для геїв, для тих, хто любить читати літературу, квір-літературу, скажімо так. Скажімо так. От, тут у нас теж український автор, до речі, авторка. І вона розповідає про двох хлопців, про, взагалі про головного героя хлопчика одного, переписку якого злили в інтернет. А там була переписка досить інтимного характеру, і він ще й гей, з'ясувалося, і, коротше, він переживав це дуже важко. Ну, що там далі буде, я не знаю. От така анотація там була, і з малюночками, до речі, книжка. Я обожнюю, коли в дорослій літературі теж є малюнки. Ну, тому що я і в дитячих це обожнюю. Я рахую, що хоча б якісь ілюстрації мають бути. Бо у мене, наприклад, з уявою не дуже добре все. І мені треба бачити, мені треба, щоб хтось за мене намалював і сказав, отак от, от твій головний герой має виглядати отак, у нього коротке волосся, не знаю, там сережки в ушах і так далі. Бо я е, собі не уявляю. У мене всі якісь, знаєте, розмиті такі силуети тільки. Так, дві ще книжечки мені залишилось вам показати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім та десять книжок у мене вийшло. Так, ось така книжечка. Давайте разом прочитаємо. Кім Джі, Кім Джі Йон, тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року, року народження. Я купила її, тому що моя сестра народилася <laughs> в вісімдесят другому році. Аня, привіт. Ні, насправді ні. Тому, ще, ще одна причина, тому що її е, Зеленська купила на книжковому арсеналі. А мені, знаєте, хочеться трішки наблизитися до е, еліти нашої <laughs> І теж почитати розумні книжки. Ні, насправді, насправді, мене дуже захопила анотація, тому що вона розповідає, от книжка розповідає про непросте життя жінки тридцяти, ну, на той момент, поки вона вийшла, вона там була щось тридцятишестирічної жінки в Кореї, правильно ж, це ж Корея у нас? Я ж думаю, що це про Корею. Ну да, в Кореї. І от хочеться провести такий, знаєте, місточок між Україною і Кореєю і переконатися в тому, що проблеми жінок, вони скрізь однакові. Прочитати про важке життя цієї чудової пані. Ну і остання книжечка, це теж була моя бажанка з перших моментів, коли я тільки побачила її в анонсі. А це у нас автобіографічна, автобіографічна книжка моделі африканського походження, яка називається «Квітка пустелі». Там теж буде драма така, що як проста... Ось тут ще теж закладинка, дивіться. Від затишної книгарні в Рівному. Угу. Тут теж буде непростий шлях жінки, дівчинки від бідності до успіху. Отак. Да. Це мені теж дуже цікаво почитати. Так, все, десять книжечок я вам показала. Це мої покупочки, це ті книжки, які я коли-небудь все ж таки прочитаю. Слухайте, є же ж люди, дійсно, які ось такий об'єм літератури е, опановують, <laughs> прочитують за місяць або там за пару днів. По, по три книжки на тиждень у них виходить. От я так не можу читати. У мене і робота є, і діти, і собаки, знаєте, і кошка у мене ще є. Угу. От, і тому, на жаль, не виходить. А Тік-Ток ще. Тік-Ток же ж теж себе сам не подивиться. Тому, вибачайте, от е, купляти книжки і читати їх – це зовсім два різних хобі. Я сьогодні познайомила з е, другим. Отак от. От я Даша, мама з книгою, жінка, яка читає мало, а скупляє багато. Якщо ви теж так робите, ставте лайк на це відео, підписуйтесь, будемо разом з вами насолоджуватися шопоголізмом. Все, друзі, дякую вам за перегляд цього відео. Сподіваюсь, вам було цікаво роздивитися мої книжкові покупочки. Побачимось з вами в наступному відео. Принесу вам щось дитяче, подивимось. Бо, може, вам, знаєте, ви підписалися на цей канал тільки заради дитячих книжок, а тут я зі своїми дорослими. І ви такі уфу-фу-фу, ні-ні-ні, все, відписка, блок і так далі. Ще раз дякую за перегляд. Всіх обіймаю. Па-па!